Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Німеччині. Доставляємо автомобілі до України по дорозі до України з Голландії. Автомобілі в нас з бельгійських аукціонів, лізингові. На загальних оглядах автомобілі були. Перший автомобіль — це Renault Megane. Комплектація Bose. Досить гарний колір, такий золотистий беж. Комплектація Bose, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Датчики сліпих зон, шкіряний салончик. І такі пробіги бувають досить рідко, 68 тисяч пробігу. Великий планшет, камера заднього огляду, механічна коробка передач, автоматичний ручник, два ключика. 68 тисяч пробігу. І другий автомобіль — це Renault Kangoo, пасажирський. Такі автомобілі ще є в наявності на автомайданчику в Нідерландах. Лізинговий автомобіль з чесним пробігом. Оригінальний пасажир п'ятимісний. Пробіг даного автомобіля 68 тисяч. Кондиціонер, магнітола, п'ятиступка, 1,5 дизель. Два таких автомобілі купили для наших підписників, для наших замовників. Чекаємо зараз другий наш евакуатор, завантажуємо і відправляємо в Україну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями. Звичайно, замовляйте автомобілі.